Украина страна-террорист.
Абсолютно одинаковую ненависть к нам и э, ежедневные пожелания смерти исполняют с одинаковым усердием, одними и теми же словами.
Мы знаем все.
Ми знаємо усе.
Нынешнее украинское государство – это государство-террорист, причем, подчеркиваю, государство, а не народ.
Стоп, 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 стоп. Не треба перекладати на якусь там бездушну українську державу заслуги всіх нас, тобто народу. Кожен з українців приклався до того, що ви зараз обсираєтесь в ефірах всіх своїх телеканалів. Ми всі донатимо, у нас є друзі, родичі, близькі, які воюють проти вас, покидьки. Кожен з адекватних українців підтримує наші спецслужби і живе за принципом «чим вас менше, тим нам краще». Але після чергового підриву російського військовослужбовця, про який ми вам розповідали вчора, якщо не знаєте або не бачили, подивіться обов'язково попереднє відео на каналі. Так от, на всіх російських федеральних ЗМІ почали розповідати про успішні затримані і вообще, які вони молодці. Тобто їхні спецслужби активно перебивають оцей інформаційний ефект, як вони протидіють українським спецслужбам.
В нескольких регионах, сразу в трех, на днях была задержана группа, ну, если вот так считать, там по нескольку человек в каждом субъекте, группа подростков, которые по указке, по указанию украинских спецслужб планировали диверсии на наших железных дорогах. Ну, обманули детей, как бы, хотя это их, конечно, не оправдывает. Так вот, по данным эф эс бэ, опубликованным сегодня, сначала вот всех этих задержанных подростков, то, что называется, разводили телефонные мошенники. Этим мошенникам дети перевели на так называемые безопасные счета от ста тысяч до миллиона рублей родительских. Затем подросткам позвонили уже как бы сотрудники эм вэ дэ и под угрозой уголовного преследования за финансирование вэ эс у склонили к поджогам. Это все должно было быть сделано в преддверии девятого мая.
І бачите, як він так говорить, і так дуже обтікаємо. От навіть в таких моментах вони пиздюнькають, що, типу, от якщо слухати його текст на слух просто, да, десь на фоні, то сприймається на слух, що, типу, запобігли терактам, так, російські спецслужби. Але на відео ми бачимо, як і локомотиви зсередини горять, і релейні щити там, ну, на фоні великий дим, то воно. Коротше, росіяни, як завжди, росіяни і маніпулятори. Але прикол, що це завжди так, що на наступний день після підривів якихось генералів, в нашому випадку пілотів, як було вчора, вони починають показувати всіх свою продуктивну діяльність, і спецслужби, і Следственный комитет, от сьогоднішня новина. Во время следственных действий в жилище обвиняемого нашли мобильный телефон, при осмотре которого следствием обнаружены переписки с куратором украинских спецслужб с заданием забрать схрон в лесопарке на западе Москвы. Проведен осмотр указанного места, где обнаружено и изъято, oh my, Самодельное взрывное устройство. По наставлению куратора обвиняемый планировал применить его для подрыва в местах массового скопления людей. І росіянчики такі: фух, зберегли нас наші спецслужби, не то що якихось там е, генералів і пілотів. Е, все, С Б У більше нікого не взірве.
Мы знаем все.
Ми знаємо усе.
Зафиксируем, что называется, Украина страна-террорист, и в нынешнем виде такое государство на этой планете существовать, конечно, не может. Это просто опасно.
Це небезпечно тільки для тебе, тварина. Ну, може, ще й для Соловйова, бо ви давно на гачку наших спецслужб, і вас обов'язково теж або Бадабум, або Трампарам, або ще якась історія. Коротше, вас наздожене. Але мені подобається, як інші пропагандисти е, категорії Б, а то і Д, які не дотягуються до Олічки і Владимира Рудольфовича і заповняють собою ефірні години не в прайм-тайм, як вони намагаються підмазатись і сказати: і, і мені погрожують, і мені теж погрожують».
Посмотрите, да, это относится не только ко мне. Это относится, например, к Владимиру Рудольфовичу, ко многим-многим другим. Как так получается, что абсолютно одинаковую ненависть к нам и э, ежедневные пожелания смерти исполняют с одинаковым усердием, одними и теми же словами?
Люди з одними і тими же паспортами. Та тебе б взагалі ніхто б не знав, аби ти у Соловйова на каналі не працював. Ви ж, в принципі, там от, я як не вмикаю ефір Соловйова, е, погортати, послухати там, що, що вони говорять, а там ну, постійно в ефірі сидять однакові е, лисі карлики в очках, які щось там кричать в мікрофон і, і таким чином косять під свого начальника. До речі, якщо згодні з цим твердженням, що вони там всі косять під Соловйова і намагаються бути хоч якось на нього схожі стилістично, то е, лайкайте, підписуйтесь на канал, але не на їхній канал, а на наш, а на нас. Ананас. Ну, коротше, ви зрозуміли. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби YouTube це побачив е, своїми алгоритмами і сказав: ого, скільки людей підписалися, а ще й поставили сповіщення, щоб не пропускати нові випуски. Вау, буду рекомендувати це відео ще і ще. Тому, будь ласка, дякую, дякую, будь ласка, <laughs> ананас. Але давайте повернімось до переляканих депутатів в ефірі Скабєєвої.
Нынешнее украинское государство – это государство-террорист, причем, подчеркиваю, государство, а не народ. Они живут фактически по заветам Гитлера, что от химеры совести надо освободиться.
Все сразу, все сразу.
Они действительно освободились, потому что ведут Террористическую деятельность и атаки беспилотниками мирных объектов, и теракты против общественных деятелей, военных. Ну и действительно очень хорошо, что вы подготовили сюжет, потому что как раз они вот бьют по старикам, детям, вовлекают их в противоправную деятельность, обманывают, это мощнейшая террористическая деятельность. Но на самом деле, давайте честно скажем, от химеры, так называемой по Гитлеру химеры совести, освободилось и европейское руководство.
Ну добре, якщо вони вже про європейців, то росіяни ніяк не можуть повірити в те, що Європа почала не обсиратися, а навпаки збирати раму, готуватися до війни. Тому вони десь цього насміхаються, аби їхнє населення так само не вважало, що вони агресори, і потім, коли Путін нападе на Європу, то вони такі, ну, це вже там спеціальна операція номер два. Але ж аналогічно було перед повномасштабкою. Вони постійно казали в своїх ефірах, ми купу разів це показували, ну какая війна? Україна, ну України ж там армії нету, це пшик і все. Если и будет война, а ее не будет, то мы их за два дня даже начинать не надо, мы просто пальцем щелкнем и все.
На ситуацию в мире. Россия – главная угроза европейской безопасности и останется этой угрозой вне зависимости от того, как и когда завершится война. Такое заявление сделал глава Министерства иностранных дел Чехии Липавский. Запугивает европейцев и глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен. После получения премии Карла Великого за укрепление единства Е С она объявила выделение восьмисот миллиардов евро на милитаризацию Евросоюза. И напомнила о советской якобы оккупации Прибалтики, Центральной и Восточной Европы. Мол, их опыт – предупреждение для Евросоюза. Россия прямо сейчас усиливает свою армию.
Ну, посилює за рахунок ка ен де ер і Ірану, і різних інших покидьків. Мільйони снарядів з ка ен де ер вони отримують. Лише за минулий рік тільки з Пхеньяну Росія отримала дев'ять мільйонів снарядів. Пам'ятаєте ту чеську ініціативу по закупці артилерійських снарядів для України, що вісімнадцять країн світу скинулись, закупили всі разом. Знаєте, скільки вони для нас закупили? Півтора мільйони за рік. Ми, звичайно, дуже вдячні. За два роки вони хочуть купити нам три мільйони снарядів е, загалом, да? Але це зішкрібають по всьому світу, роблять на всіх існуючих європейських заводах, а тут за рік дев'ять мільйонів і тільки з Кореї. Це не враховуючи власне російське виробництво, їхні власні запаси. Да, ми підривали ті арсенали, але цих арсеналів в них півтора десятки.
І от таке питання цікаво, до чого ж готується Росія, щоб п'ятсот років без зупину воювати на двох тисячах кілометрів фронту з Україною? Чи, може, вони ще й на когось іншого планують напасти? Та ні, що це я таке кажу? Це параноя.
И вспоминаю еще одну печальную шутку советского периода, что войны не будет, но будет такая борьба за мир, что камня на камне не останется. Вот по такому принципу сейчас европейцы действуют. То есть, с одной стороны, заявляют, нет, ну мы, конечно, мы за мир, но мы требуем, чтобы Россия немедленно остановила боевые действия. А вообще мы готовимся к войне с Россией, потому что она на нас неизбежно нападет, и, и мы ее не боимся, и поэтому у нас там есть уже на четыре дня батареек, вот, изолента, чтобы клеить окна. Но на самом деле все это совершенно не смешно, потому что вот этот уровень паранойи, который захватывает не только уже северные страны, хотя северные балтийские страны в первую очередь. Вот недавно, мы помним, президент бывшей Литвы заявила, не надо бояться ядерной бомбы русской, в этом нет ничего страшного, поэтому давайте продолжать давить на Россию, ничего она с нами не сделает, а если сделает, то опять же у нас есть бомбоубежище, там плавательные бассейны, фонтаны, пересидим пару недель, потом выйдем и спокойно заживем.
Блумберг сьогодні написали цікаву публікацію про те, що у НАТО не вистачить часу підготуватися до війни з Росією. Європа на сто відсотків впевнена, що ескалація неминуча. От читаю вам. Після війни в Україні Путін майже одразу почне нові війни в інших частинах Європи. Для малого наступу необхідно лише шість місяців, для вторгнення в Прибалтику – два роки, для великої війни з Європою – п'ять років. Путіну вистачить атаки на Естонію, щоб поставити під сумнів принцип колективної оборони за статтею п'ять. Він би міг це зробити вже зараз. Військові цих країн вже не думають, чи буде напад. Вони задають головне питання, де і коли він буде. Країнам байдуже, хто буде президентом США, зокрема Трамп. Головна проблема – часу для підготовки майже немає. Тому так, європейці прокидаються, а пропагандисти типу в жарт ділять Європу. Коли ж таке було? Не пригадуєте?
Норвегию, Швецию, а там уже мы Финляндию взяли.
Нет, Трамп не хочет. Трамп туда не хочет.
То есть мы там аккуратненько уже, мы свое забираем.
Ему Запад.
Дальше мы ему вот нарезаем как вырезку без косточки, вот где у него там военные базы в Германии. Говорим, хорошо, это тебе.
Вот вам вагю, да?
Не, вот, вот, вот это забирай, это, пожалуйста, вагю, да, это вот забирайте. Италию, простите, не могу, север это вот все-таки кома, это, да, должен уже все, поэтому этому и нам.
Ну там Грецию туда тоже впишите, ну, совесть имейте хоть.
Грецию вам.
Да, вот, вот совесть хоть имейте, но скажем так, да.
Русина.
Не-не, это обязательно, да. То есть здесь мы аккуратно говорим, все американцы говорят, ну смотри, вот тут, как у тебя красиво все получается. Большая такая, большая. По-моему, очень изящно. Очень изящно. Отдельно делаем в этот раз Венгр-Австрию.
И когда закончим, и когда закончим, пот со лба так сотрем и скажем: ух.
Объединяем. Да. Ну, а Швейцария нам, кстати, вообще не нужна.
Я боюсь, что в итоге мы скажем, не получилось.
Тоже такой вариант. Ну, потому что, ну, зачем, действительно? Ну, Европа не, не бережет себя. Тем более Бельгию мы придумали.
Да и Нидерланды, по большому счету.
И не только, да, и Нидерланды.
А Україну Ленін придумав, якщо ви Бельгію, Нідерланди. Звичайно, багато хто з вас скаже, що що нам до тієї війни в Європі, яка ще не почалася, поки в нас тут наша триває. І я згоден і не буду робити вигляд, що все прям окей, і ми перемагаємо на всіх фронтах, коли росіяни просуваються на півночі і взяли кілька сел на Сумщині. Якраз для хлопців, які розйобують русаків, які наступають, ми і збираємо на електробайк, і пікап, і чим швидше ми зберемо, тим швидше їм будуть підвозити нові пташки, і це зупинятиме, безпосередньо фізично зупинятиме ворога. Залишилась половина, я дуже сподіваюся, що ми його закриємо в найближчі два дні. Частину з банки ми вже зняли, от вам фотографії, де генератор вже доставили, я кажу ж вам, все дуже швидко, тому і байк, як тільки бабки зайдуть всі, одразу поїде куди треба. Я покажу вам і фотки, і відео. В описі я лишаю всі координати і номер картки, комусь там зручно просто вводити цифри, комусь зручно лінк просто перейти, написати суму, яку переводите. Все, як вам зручно, скільки можете, переведіть, це дуже важливо. Ну і паралельно росіяни, коли розділюють Європу з посмішкою на обличчі, показують, що ми от ще отак от зробимо, вони принижують європейських лідерів, і ситуація з Макроном і Лящем не відпускає. Я нагадаю, що сталося.
Но и во Франции не затихает скандал с оплеухой, которую президент Макрон выхватил от первой леди Бриджит. Абсолютно жалкие попытки Эммануэля убедить людей в том, что они с женой просто дурачились, сгладить ситуацию ожидаемо не смогли. Лидер партии «Патриоты» Флориан Филиппо считает, что оправдание Макрона вранье, и раз он соврал здесь, то наверняка врет французам везде.
І куди не зайдеш, вже три дні вони скрізь це обговорюють. Ну реально, ну не Путіна ж особисте життя обговорювати і роль Аліни Кабаєвої як імператриці, в якої з'являються палаци, за нею ходять слуги, е, вона отримує державні посади е, по спорту і, коротше, там концерти її, які вона організовує, мільйони грошей бюджетних на це виділяється, просто тому, що вона хороший чоловік. Серйозно. Нащо про це говорити? Треба говорити про е, сварку Макронів.
Сегодня жена Макрона залепила ему жесткую пощечину, которую обсуждает весь мир. И, конечно же, французы сказали о том, что нет-нет, это были просто их сексуальные игры. И, конечно же, нет-нет, этот мешочек не с кокаином, это просто грязная салфетка, и не ложечка это тоже, это просто ложечка для сахара, да.
И, ну, мы с вами прекрасно понимаем, что это не ложечка для сахара, и что она дала ему действительно настоящую пощечину, которую он заслужил, потому что она устала от его промискуитетного гомосексуального секса, от этой неистовой любви к Зеленскому. То есть он готов тратить эти же бесконечные деньги на налогоплательщиков французов. Она устала от этих гей-вечеринок, ей надо.
Я вирішив погуглити експертність цієї пані, бо вона так впевнено про це все розповідає, і ви знаєте, вона мене не розчарувала.
Значит, как пукнуть незаметно? Во-первых, здесь есть два очень важных момента. Во-первых, это звук. И во-вторых, это запах. Значит, сразу скажу, если вы будете брить свой анус, будете брать бритву и выбривать анус или там какими-то полосками выдергивать свой, обдергивать вокруг ануса все, да, вот эти волосеночки, то ваш пук будет очень таким звучным. Для того, чтобы не было этого звука, значит, лучше анус не трогать, не брить, не выдергивать оттуда волосы, не мазать никаким депиляционным кремом. Анус должен быть заросшими волосками. Волоски этот запах, не запах, а воздух будут нейтрализовывать, как бы. Они не будут делать, не будут давать ему исходить очень звучно. Чем больше волос, тем меньше звука, имейте это в виду. Дальше, для того, чтобы, ну, например, вы все-таки сбрили свой анус, и нет никаких волос для того, чтобы задержать этот звук. Можно как бы почесать попу, отодвинуть одну булочку, и тогда получится не пердануть громко, а шептануть.
Ви питаєте, за що нам все це, Юра? Нащо ти нам це показуєш? Я вам показую, що коментувати стосунки президента Макрона і його дружини кличуть ось це.
Моя вагина находится в депрессии, в печали. И в гештальте, кстати, можно пообщаться с ней. Можно писеньку отсадить на стульчик на третий, спросить ее, как она поживает, что вообще, как она себя чувствует, чем ей хочется, почему ей не хочется пообщаться с писенькой, которая вот с Володиной писей, чем ее Володина пися не устраивает, может быть, Володина пися невкусная, может быть, она какая-то вялая или
За слова, що Володіна пісня невкусна, можна присісти в Росії в тюряшку. Ну, таке, щось ти, щось ти взагалі не туди повернула. Ти ж пропагандистам коментуєш, алло, подруга.
<coughs> Володенька себя как-то плохо ведет, может быть, он меня обидел и так далее.
Ну і давайте, щоб на цьому не зупинятися, на десерт я вам залишив е, Олькін анонс, назовемо це так. Я б е, це проігнорував, але з'явилась ідея, послухайте, далі буде питання.
В этом году украинские аферисты дозвонились до восьмидесяти восьми миллионов россиян. Это шестьдесят процентов населения нашей страны. Большинство звонков из днепропетровских колл-центров. У россиян украли почти триста миллиардов рублей. Вдумайтесь в эту сумму.
Половину похищенных денег киберпреступники перечисляют на вэ эс у. Все. О работе колл-центров и, главное, схемах обмана мы расскажем в нашем фильме «Мошенники. Война за миллиарды».
Якщо вам цікаво, я можу подивитися цей фільм і зробити на нього огляд. Напишіть про це в коментарі. Якщо коментарів буде достатньо, на один-два, то я зроблю для вас, подивлюсь Олькін фільм, як дніпровські офіси розводять росіянчиків, вони там бігають і плачуть. Якщо ви будете донатити, а потім писати коментар, то взагалі ціни вам не буде. Друзі, там сто гривень задонатив і давай роби огляд. Або не роби огляд. Пишіть, наприклад, так. Дякую, побачимось дуже скоро. Всім па-па.